Слава Україні! Мої вітання, любі восьмикласники! Сьогодні на відеоуроці пропоную вам дослідити будову тканин організму людини. Прошу розгорнути зошита і записати тему роботи. Мета: розглянути будову основних типів тканин організму людини, встановити взаємозв'язок їхньої будови з функціями. Хід роботи. Поверніть зошит для зручності впоперек і накресліть таблицю з 7 колонок. Розглянемо з вами мікропрепарати тканин. Впродовж мого пояснення прошу заповнювати таблицю. Перед вами багатошаровий зроговілий плоский епітелій. Епітелій вистилає поверхні тіла та його порожнини. Термін багатошаровий означає, що ця епітеліальна тканина складається з кількох шарів клітин, розташованих одна над одною. Термін зроговілий означає процес кератинізації, тобто утворення кератину в клітинах. Кератин – це міцний волокнистий білок, який забезпечує міцність і захист. Цей процес робить клітини більш стійкими до пошкоджень. Слово «плоский» описує форму клітин у верхньому шарі тканини. Плоскі клітини схожі на лусочки, і вони стають все більш плоскими та тонкими, коли рухаються до поверхні. Клітини епітеліальної тканини організовані щільно та структуровано для виконання своїх специфічних функцій. Міжклітинна речовина відсутня. Багатошаровий зроговілий плоский епітелій в основному зустрічається на ділянках тіла, які потребують захисту від механічного впливу, стирання та висихання, а саме зовнішній шар шкіри, епідерміс слугує бар'єром для захисту тіла від зовнішнього середовища. Слизова ротової порожнини. Цей тип епітелію протистоїть зношуванню, спричиненому жуванням, розмовою та іншою ротовою діяльністю. Багатошаровий зроговілий плоский епітелій також вистилає стравохід, щоб захистити його від тертя та стирання, пов'язаних з ковтанням. Наступний тип тканин, що ми розглядаємо – гладка м'язова тканина. Гладкі м'язові клітини, міоцити, мають веретеноподібну форму, вони подовжені із звуженими кінцями, мають одне ядро на клітину. Під мікроскопом гладкі м'язові клітини мають рівномірний вигляд без смуг. Вони з'єднані щілинними з'єднаннями, що забезпечує скоординовані скорочення великих груп клітин.
Це забезпечує плавне, стійке скорочення м'язів. Гладка мускулатура знаходиться в стінках різних внутрішніх органів, включаючи травний тракт, дихальні шляхи, сечовий міхур, матку та кровоносні судини. Його основна функція полягає в полегшенні скорочень і рухів у цих органах. Наприклад, він допомагає рухати їжу через травний тракт, регулювати кровотік і полегшувати вигнання сечі. Гладкі м'язи райдужної оболонки ока контролюють розмір зіниці у відповідь на зміну освітленості. Далі ми розглядаємо посмуговану скелетну м'язову тканину. Основною структурною одиницею скелетних м'язів є міоцити. Ці клітини довгі та циліндричні і можуть поширюватися на всю довжину м'яза. Кожне м'язове волокно містить декілька ядер, що розташовані на периферії клітини. Посмуговані м'язові волокна під мікроскопом виглядають смугасто через регулярне чергування скоротливих білків актину та міозину. М'язові клітини щільно упаковані, залишаючи обмежений простір для присутності міжклітинної речовини. Основна функція скелетних м'язів полягає у створенні руху. Коли вони скорочуються, вони створюють силу, що дозволяє нам рухати кінцівками, дихати, говорити та виконувати різні довільні дії. Скорочення м'язів виробляє також тепло, яке є необхідним для підтримання температури тіла. Далі ми розглянемо нервову тканину. Нервова тканина утворює нервову систему, включаючи головний мозок, спинний мозок і периферичні нерви. Нейрони, клітини нервової тканини, передають сигнали іншим нейронам, м'язам і залозам, забезпечуючи зв'язок між різними частинами тіла. Нейрони є основними функціональними одиницями нервової тканини. Тіло нейрона містить ядро та інші органели. Дендрити – короткі відростки, приймають сигнали від інших нейронів і передають їх до тіла клітини. Аксон – це довгий, тонкий, розгалужений відросток, який переносить електричні сигнали від тіла клітини. Нейроглія або гліальні клітини є допоміжними клітинами нервової тканини і вони складають міжклітинну речовину. Далі ми розглядаємо тканини внутрішнього середовища. Спочатку кісткову тканину. Кісткова тканина є спеціалізованою сполучною тканиною, яка утворює структурну основу скелетної системи хребетних, у тому числі і людини.
Вона забезпечує підтримку, захист і полегшує рух. Компактна кісткова тканина організована у циліндричні структурні одиниці, які називаються остеонами або гаверсовими системами. У центрі кожного остеона є вузький циліндричний канал. Цей канал містить кровоносні та лімфатичні судини і нерви, які постачають кістку поживними речовинами та киснем і відводять відпрацьовані продукти. Центральний канал оточений концентричними шарами кісткової міжклітинної речовини. Вони складаються з колагенових волокон і мінералізованої кісткової тканини, забезпечують міцність та підтримку кістки. Зрілі кісткові клітини, остеоцити, розташовані у невеличких порожнинах, лакунах. Вони мають довгі, схожі на волоски розширення, що простягаються у крихітні канали і дозволяють цим клітинам обмінюватися поживними речовинами та відходами з сусідніми клітинами і кровоносними судинами. Хрящова тканина. Розглянемо з вами гіаліновий хрящ. Це найпоширеніший тип хряща в організмі людини. Основним типом клітин гіалінового хряща є хондроцити, які є відповідальними за підтримку міжклітинної речовини. Хондроцити знаходяться в невеликих просторах всередині тканини, які називаються лакунами. Міжклітинна речовина складається з гелеподібної речовини і посилена колагеновими волокнами, що забезпечують міцність та пружність хряща. Він покриває кінці кісток у суглобах, амортизує суглоб і допомагає розподілити зусилля під час його роботи. Також гіаліновий хрящ знаходиться в пластинках росту довгих кісток протягом років росту людини. Він забезпечує поздовжній ріст кістки. У таких областях, як трахея та бронхи, гіаліновий хрящ забезпечує підтримку та форму. У грудній клітці реберні хрящі, які складаються з гіалінового хряща, з'єднують ребра з грудиною, забезпечуючи гнучкість у грудній клітці. Кров – це рідка сполучна тканина. Плазма – рідкий компонент крові. Це блідо-жовта рідина, яка слугує середовищем, у якому знаходяться клітини крові та інші компоненти. Еритроцити – червоні кров'яні тільця. Це найпоширеніші клітини крові, які відповідають за перенесення кисню від легенів до тканин і повернення вуглекислого газу в легені для видиху. Білі кров'яні клітини беруть участь в імунній відповіді та захисті від інфекцій. Тромбоцити – це дрібні клітинні фрагменти, які відіграють вирішальну роль у згортанні крові. Вони допомагають заклеїти рани і запобігти сильній кровотечі.
Якщо ви були уважні, заповнити таблицю вам не складало труднощів. На завершення роботи напишіть, будь ласка, висновки. Дайте відповідь на запитання, чи можна простежити взаємозв'язок між будовою та функціями тканин? Наведіть приклади. Якщо вам було все зрозуміло, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал. Дякую вам за роботу і до нових відеоуроків!